Після того, як постачальник виграє тендер, він укладає з управлінням освіти договір. І цих умов договору обидві сторони зобов'язуються дотримуватися. Я вже зазначала вище, що в даному випадку процентр зобов'язувався поставляти якісну продукцію відповідно до зазначених критеріїв. Ця продукція, коли потрапляє в дитячі садочки, на той момент керівники дитячих закладів мають в себе списки тих постачальників, які мають їм надавати ту чи іншу продукцію. Коли керівник навчального закладу приймає продукцію, він відповідно звіряється, що до нього прибула саме від цього постачальника продукція. Далі надаються сертифікати на цю продукцію, звіряється це все з маркуванням на упаковці, і лише після того також проводиться там органолептичне дослідження, це зовнішній вигляд цього товару, запах, смак і так далі. Ну, те, що є, те, що <laughs> має в ресурсі дошкільний заклад. І лише після такої відповідності, лише тоді приймається товар на зберігання і використання.